Доброго дня! Хочу показати результат воскотопки сонячної. Я відео раніше викладав в інтернет, яка в мене воскотопка з пивної вітрини. Хоч, хочу показати результат. Ось кожен день я загружаю сюди рамки. Отак рамки загружаю, рамки або магазини. Отакий результат виходить. Тут знизу сіточку ще застилаю. Ось віск вже розплавлений, капає вниз. Ось, і оце всю мерву я ще на одну добу залишаю зверху. Ось я її сюди кладу ще на добу. Ось уже сьогодні я зібрав ту мерву, яка вже відпрацьована в мішок. А оцю, що сьогодні шкрябаю, підніму сюди вверх. А сюди знову загружу нові рамки. Ось такий результат. Ось такі рамки. Ось я вже отут їх трошки почистив. Ось і вже приніс нові рамки на вибраковку. Ось тут всякі трутові соти вибраковую. Ну, всі, що мені не подобається, як вони від, відтянуті, ось, або старі, все я вибраковую. І перетоплю. Сьогодні, нагадаю, двадцять п'яте серпня. Працює ще воскотопка відмінно.